шістсот доларів за підключення ecoflow до квартирного щитка. Ти що, с ума сошов вообще? Люди іноді мені так кажуть. Коротше, розказую, чого ж е, така ціна і а, в чому складність і звідки вона взялася. Розповідаю. По-перше, шістсот доларів — це максимально дорогий варіант підключення. Їх є всього вісім штук. Ви можете підключити ecoflow або щоб вона працювала автоматично, або щоб ви підходили руками перемикали. Це перший момент. Другий момент. Ви можете підключити, до прикладу, тільки частину споживачів, коли це актуально, коли у вас є бойлер, коли у вас є теплі підлоги, кондиціонери, варильна поверхня або інші якісь потужні побутові прилади, які ви не хочете, щоб працювали в момент відключення світла. І е, таке підключення коштує дорожче, ніж підключити повністю весь щиток. І третій момент, який впливає на ціну, це який у вас щиток – однофазний чи трифазний. Трифазний, відповідно, підключити дорожче. А відповідно, автоматика трошки дорожче коштує на трифазний щиток, на однофазний дешевше. Далі, з чого складається ціна? А, щоб ви розуміли, ecoflow підключити набагато складніше і набагато відповідальніше і більше часу займає, ніж підключити навіть той же інвертор Deye шістірку. Чому? Розповідаю. Тому що е, коли ти підключаєш ecoflow, ти повинен бути супер-мега е, акуратним і супер-мега правильно все зібрати. Бо як тільки, не дай Бог, ти один єдиний проводок неправильно підключиш, ця станція може згоріти, і тоді прийдеться тобі її ремонтувати за власний рахунок, вести в сервіс, чекати один місяць, клієнти будуть матюкатися, психувати, казати, де моя станція, потім ти за нею поїдеш, заплатиш за ремонт, привезеш її назад, підключиш обратно, все будеш перевіряти і так далі. Поэтому е, підключення ecoflow – це дуже відповідальна е, штука. Чому? Якщо дивляться електрики, а більшість е, моїх підписників це електрики, ви повинні розуміти, коли ви підключаєте екофлошку, ви повинні розділити не тільки фазні проводи, а й нульові. Тобто все, що буде підключено на ecoflow, потрібно вивести на окрему нульову шину, знайти всі нулі, абсолютно всі. Потім бувають моменти, коли двадцять років у вас працювала електрика, все було чітко, включаєте екофлошку, воно не працює, до прикладу, не працює світло або розетки, або якась техніка в одній із кімнат, або в половині будинку. Що робити? Досить часто це є проблемою при першочерговому монтажі або щита, або проводки в квартирі будинку. Досить часто електрики путають нуль із землею, і те, що відпрацювало там двадцять років від мережі, від ecoflow працювати не буде, бо ecoflow видає нам не фазу й нуль, а видає дві фази по сто двадцять вольт. Отака штука. Е, наступний момент, який є дуже важливий, є автоматичне і ручне підключення, і кожне з них відповідальне по-своєму.
Тому, якщо ви його неправильно зробите, буде дуже-дуже дорого ремонтувати цю станцію. Далі, обов'язково треба перевіряти, чи правильно ви підключили нулі там, від реле напруги, чи ви не перепутали нульову шину основну, яка йде головною від міста, і резервну. Досить часто, коли путають а, ці нулі, а, бувають проблеми, що станція може згоріти, на ній може бути чотириста вольт замість двісті двадцять. Далі, якщо ви перепутали а, нулі, це дуже погано в плані того, що м, станція може вийти з ладу. Вона може працювати деякий час, і потім в момент відключення або включення світла може зробити так пих, і все. Потім обов'язково потрібно перевіряти, щоб нулі резервні і нулі з головної нульової шини не пересікались в будь-якому випадку ніяк, не мали ніякого фізичного з'єднання. Точно так само, як і фази резервних споживачів. Наговорив уже тут три короба, коротше, електрики, хто шарить, вони мене поняли. І більшість електриків, яких я знаю, взагалі не беруться підключати екофлошки, бо це дуже дорого, відповідально і а, багато хто, хто спробував один, ну може два рази і попав на дорогий ремонт, відмовились взагалі це робити. Тому ecoflow підключити в рази складніше і довше по часу, ніж підключити інвертор. Тому а, саме тому ціна там шістсот доларів – це максимальне підключення, трифазне підключення автоматичне частини споживачів, стільки коштує, всі інші коштують дешевше. А саме дешеве коштує від ста п'ятдесяти доларів, сто п'ятдесят, двісті, триста, чотириста, п'ятсот і шістсот доларів. Тобто є вісім варіантів підключення. Ручне або автоматичне, всі споживачі або частина, а, однофазне, трифазне, і з цього складається якби на кожну з восьми підключень своя ціна. Тому майте на увазі, ecoflow – це вам не щоб в труси заправлять, поэтому майте на увазі.